Швиденька розпаковка подарунку від бренду Inli. Тут стартовий набір догляду за шкірою. Тут абсолютно все, що потрібно. Тому дивимось. Перше, що тут є, це ось така міцелярна водичка мініатюрка. Потім у нас іде очищувальний гель, це також 50 мл. Потім іде у нас тонік, крем біоліфтинг з ретинолом. Це дуже класний кремчик, до речі, я його дуже давно хотіла спробувати. І завершує це все ось такий маленький крем для обличчя. Це звичайний зволожуючий крем. У мене вже такий був, я таким користувалась, і він дуже класний. Ним можна завершувати догляд, закривати будь-які активи, підходить як база під макіяж. Тобто це супер універсальний крем, який підійде кожній. Ось і все. Це була така маленька розпаковочка подаруночку від бренду. Я думаю, що цей набір мені дуже-дуже зайде, бо в цілому косметика від Inli мені дуже подобається. І майже всі продукти, що я від них пробувала, мені всі абсолютно заходили. Дякую всім, що додивилися, ставте лайк та підписуйтесь.